Доброго раночку, мої друзі, доброго ранку, доброго ранку, поетична родина, доброго ранку, наші Збройні Сили України. Дякую вам за запрошення, за те, що ви запросили мене взяти участь в таких благодійних читаннях. Для мене це дуже важливо, дуже приємно. І я сьогодні вирішив піти, так як вдома у мене немає такої чудової, такої гарної локації, я вирішив сьогодні піти на природу і тут під спів пташок почитати вірші. І якби не наші Збройні Сили України, не наші герої, ну, в мене б не було такої прекрасної можливості зустрічати такі ось прекрасні ранки. Тому я дякую нашим героям за кожен, за кожен ранок, за мирне небо у нас над головою. Ну і так як я <clears throat> не люблю багато говорити, я буду читати. Знову з весною крокую до літа. Віршами слово цвітіння вінкую. Кожну пелюстку очима цілую так, що аж травень усміхнено квітне. Білі дерева, залюблені вітром, золотом сонце дає преміальні, радо чорнилом малюю буквально квітку ласкаво обтесану світлом. Ніжно обвіршує душу тепло, гілля із рими легенько курсивить, скільки ще маю поезій окрилить так, щоби затишно мріям було. Скошую словом густі полини, муза й перо моїм всесвітом правлять, вірш надсилаю в редакцію травня, хай надрукує у збірці весни. Дзвоник конвалії ніжно мене розбудив.
Кличе, як завше, в ласкаве і сонячне літо. В тихім потоці думок і розкішності нив квіту п'янію і щиро братаюся з вітром. Знов горизонти натягнуті, мов тятива, колос зерна моїх слів таки проситься жити. Вперше оновлююсь, завтра чекає нова стежка, по ній я закоханим буду ходити. Хай духмяніють думки в густоті різнотрав'я, пагін душі проростає і тягнеться в небо, спрагло спиваю очима невичерпні барви, пишучи вірш на листках з необірваних стебел. Дзвоник конвалії ніжно мене заколише, вклавши на зелень від вітру і часу пониклу, а поки я спатиму, доля для мене напише гарну сторінку життя, де є щастя і світло. Потяг їде. Не раз горнув сніги посеред літа, не раз ловив засмагу при зимі, орав небесну синь очима вітер, і повні жмені вірші вніс мені. В душі птахи співали перелітні, старі дуби тримали гордо стрій, і смакували роси оксамитні, величні білі коні мрій надій. Гойдало небо зорі світанкові, вколисувало сонце юний день, а я шукав красу у кожнім слові, у віршів набираючись натхнень. І повнилось життя жагою жити, просіявши печалі і жалі, і щиро усміхалися, мов діти, стежки моєї рідної землі. Засіялось цих заходів і сходів, наповнилось немало літ і зим, та трохи щось у серці прохолодить і зігріває душу вогник рим.
Не сумуй, синичко, зерна в годівниці, тож поклюй хоч трохи, я ж бо відійду. Свище лютий лютий, і вітрам не спиться, ой мете хурделить пташці на біду. У зими прогнози, як завжди, невтішні. Сніг рубцює рани глибочезних вирв, і мовчить перната болем за торішнім. Навіть жовтогрудка думає про мир. Не зневірся, пташко, холоди минучі, до цвітіння пнеться білий першоцвіт, що тобі співати у садах квітучих і нести надію у бездольний світ. Он через декаду березень зустріне тонкоцівним дзвоном відсирілих стріх. Буде нам, синичко, у весняну днину і тепло, і світло для життєвих втіх. Не плач, моя радосте, сонце на боці добра. Курвиться люто війна, але то тимчасово. Біль не заглушиш, його випускай з-під пера, знаєш сама, як лікує написане слово. Все, що було до війни, відпусти на папір, щоби на аркуші неба розкрились рими. Все буде добре, рідненька, лиш мрій і повір в те, що невдовзі до нас знову щастя тектиме. Нам лише треба цю тяжкість усім подолати, кожен промінчик ловити у темряві днів. Попри війну сподіватись, любити, кохати, навіть якщо це життя завдає стусанів. Віриш, ніколи не схмарить війна Україну. Кожного з нас не здолає, ніяк не зігне. Тож усміхнись, моя радосте, в темну годину і сонячним словом своїм заціловуй мене.
Я бажаю усім, щоб ми ніколи не плакали, і щоб це небо завжди було таким прекрасним, сонячним і без ракет. Спльовує кров, затискає всі рани. Небо наповнилось фосфором зір, густо окопи покрили тумани, кулями броник пробитий до дір. Серце витьохкує спраглістю жити, спомин про мир пробиває сльозу. Клята війна, що приходить убити, в наші чорноземи сіє грозу. Ворог же тут вже не знайде наживи, доки підкорює дух висота, доки душа, та що в колір оливи, мріє про сина й кохані вуста. Молодість, юність впивається в звіра, болем юшиться уламок металу, лиш крадькома трохи жевріє віра, щоб не дарма перед смертю стояли. Дійсно хочеться, щоб, щоб все це закінчилося і щоб це все було не дарма, тому що занадто висока ціна, занадто багато втрачених доль. Мені згубитись в римах дуже легко. Мені зламатись в долі дуже просто. Я трохи ще літаю, мов лелека, очима виціловуючи простір. Мені ховати душу нерезонно, губити хвилювання нетерпляче. Я вкотре одягнусь не за сезоном і вирушу в сніги твої, одначе. Мені тобі повірити нелегко. Моя душа неначе тятива. Щасливий той, у кого ще далеко, та мрія, що не здійснена, жива. Мені в тобі згубитись дуже важко. Давно вже розійшлися береги. Життя не зробить жодної поблажки, та все одно я йду в твої сніги.
І знов зима без сніжного донату. Сховалось сонце в хмарне укриття. І лиш тобі, мій голубе, літати та у людей просити на життя. Не йдеш до рук і п'єш з калюжі лід, зі мною разом теж весни чекаєш. Закохані у парку кришать хліб, як жадібно його клюєш, ковтаєш. Отак усю дорогу, отак усе життя одні подачки, усю дорогу в пошуку поживи. Мій голуб не воркоче, просто плаче. Сумні його шляхи, тернисті ниви. Та в тому, птаху, не твоя вина. Іди, поклюй зеренця на порозі, аби весна, аби скоріш весна, нам, голубе, з тобою по дорозі. Ну, от люблю я писати про птахів, ну нічого не можу з собою вдіяти. Такий вже я є. І знов чорнилом плаче жовта осінь. І на листах багряних пише вірші про наші долі, бідні, голі, босі, про наші душі, що найщасливіші, який у неї бездоганний почерк, хоча й виводить дощовим курсивом, і як у неї просто все напрочуд, і водночас все складно і красиво. І з кожним днем нові приходять рими, перо лелече виведе слова про те, як ми щасливі без причини, і як кохання здатне на дива. Нехай чорнилом плаче жовта осінь, та сльози ці приємні для душі. І ми такі закохані на осліп, без парасолі змокли на дощі.
Запроси мене, квітко, у жоржинове літо, жовтим променем сонця закохай, залюби. Я так хочу навчитись знову радісно жити, де лиш зіткане щастя, без війни і журби. Запроси мене, мила, в кольорові простори, де захоплює подих висоти глибина, де таїть таїну горизонт неозорий, де нап'юся краси я від спраги сповна. Запроси на шляхи, де не схмарене небо, де гойдає ріка, мов колиски човни. Запроси мене, квітко, я так хочу до тебе пелюстки твоїх губ цілувати крізь сни. Я так хочу завжди милуватися цвітом і спивати любов із краплинок роси. Запроси мене, квітко, у жоржинове літо. Запроси мене, люба, запроси, запроси. Вдихну красу твоїх ласкавих слів, а видихну поезію життєву. Вкраду твою чутливість до вітрів і сонце в серці запалю миттєво. Моя душа твою печаль різьбить в кохання, що нові відкриє далі. Так добре там, де більше не болить, а дні удвох щасливі магістралі. Безсоння тіл, взаємність знову й знову, обійми мрій, приємні легкокрилі, і ця любов, народжена зі слова, де рима й стиль сьогодні неважливі. Твої вуста – то ніжність і розрада. Вдихну красу твоїх ласкавих слів. Ти зацвітеш ромашкою із саду, де я тебе зірвати не посмів.
Ну, і один із моїх улюблених і ключових з моєї майбутньої збірки. Таїнство слова, неначе душевне причастя, оре курсивом перо білосніжні ґрунти, рвуться на волю думки і від горя, і від щастя, хочуть в поезію, наче зерням прорости. Б'ється в утробі душі ще несказане слово, знову у пошуках вільних, незайманих рим, наче веду сам з собою таємну розмову, пишучи вірші пером журавлиним, рудим. Часом приходить мовчання у слів вітровіє, і тихо дрімають верлібри, ронделі, сонети, всупереч долі, війні і буденності сірій. Хочеться бути і далі, хоч трохи поетом. Хочеться віри і сили, і трохи причастя, щоби поезія кожна звучала і квітла. Рвуться на волю думки і від горя, і від щастя. Таїнство слова моє недосказане світло. Я бажаю усім, щоб світло завжди було, завжди сяяло, адже світло і добро завжди перемагають темряву. Хочу ще раз подякувати наостанок нашим Збройним силам України за, за кожен мирний народжений ранок, за те, що вони боронять нашу Україну, захищаючи нас, віддаючи своє життя. Це насправді війна, це дуже страшно. І нам, мирним людям, не зрозуміти всього того, чого, що відбувається насправді там. Але я не просто я знаю, що ми переможемо і все буде добре. І наостанок ще одненький вірш побажання.
Я зичу вам добра, мої прекрасні друзі, бо знаю, лиш воно все зло перемагає. Завжди після дощу веселка в небокраї надію кольорить і сіє світло в лузі. Я зичу вам краси, розсіяних туманів і до життя жаги, попри усі незгоди, найкращої весни, натхненної свободи і найсвітліших літ, без смутків та обманів. Нехай ніколи біль всім вам не суперечить, і все, що є сумне, минає швидкоплинно. Я знаю, буде щастя у неньки України, і скоро наше небо нам миром залелечить. Я зичу вам всього, чого душа бажає, і хай лише любов теплом полум'яніє, і здійсниться одна на всіх велика мрія, бо знаю, лиш добро все зло перемагає. Щиро вам дякую.